Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять усіх загиблих у цій жорстокій війні. Посмертні відзнаки від президента України вручив рідним героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького РТЦК та СП підполковник Руслан Близнюк.
Шановні рідні і близькі, ваші діти, чоловіки, татусі, справжні герої. Сьогодні ми платимо дуже велику ціну на нашу незалежність, нашу свободу. Ми склоняємо голову перед вашими рідними, які склали своє життя за нашу державу. Вони герої. Вічна їм шана.
Володимир Олександрович Додаков, сержант, водій механізованого взводу. Загинув 14 березня 2022 року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Для нас, звісно, він був найкращим чоловіком, батьком, дідусем. Він пішов сам добровольно. 4 березня 22 року військкомат, 5 березня о 14:20 була відправка. Останньою краплею для нього було те, що в Генічеський хлопчинка підірвав з собою міст. Він сказав, не повинні молоді хлопчики гинуть, а я буду вдома сидіти. І пішов. 2 роки 4 місяці ми чекали його, шукали, але, на жаль, поховали ми його 19 липня 24 року.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджений сержант Сергій Сергійович Будовський. Він героїчно загинув 11 серпня 2024 року в районі населеного пункту Журавка Сумської області. Старший сержант Ян Юрійович Гончаров загинув в результаті ворожого обстрілу 31 липня 2023 року. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Молодший сержант Іван Петрович Мордовін з перших днів війни став на захист батьківщини. На жаль, загинув 17 жовтня 2023 року поблизу Новомихайлівки на Донеччині.
Ваня був добрий, отзивчивий. І в перві дні війни він пішов в воєнкомат. Я його дуже просила, кажу: "Син, ти у нас один єдинственний. Ми вже пенсіонери. Хто нам буде допомагати?" Він каже: "Мама, я нічим вам не можу допомогти". Він казав: "Мама, все буде добре.
Коли не позвониш, завжди: "Мама, все буде добре, все в мене добре".
Слова підтримки висловив рідним загиблих і Руслан Близнюк, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького РТЦК та СП.
Триває повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. На жаль, уходять найкращі, найкращі сини нашої батьківщини. Настане день, а він настане в майбутньому нашої перемоги. Ми повинні завжди пам'ятати, що наші герої завжди будуть в строю.
Ми вдячні кожному воїну, хто захищає нашу Україну. Вічна слава тим, хто віддав життя за свободу. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.